Переконайтесь, що справді зник. Зателефонуйте друзям, родичам, однокласникам, перевірте соціальні мережі, месенджери, останні дзвінки. Огляньте місце проживання, зверніть увагу на відсутні речі, одяг, гроші, документи. Це може дати уявлення про наміри, спланована втеча чи імпульсивна. Подзвоніть у поліцію, заява приймається негайно, незалежно від того, скільки часу минуло. Повідомте прикмети, фото, опис одягу, місце зникнення, психоемоційний стан. Пошук через офіційні канали. Поліція та Нацгвардія. Наполягайте на відкритті справи за статтею 115 ККУ «Зникнення безвісти». Участь поліції забезпечить доступ до камер, телефонного моніторингу, баз даних. Дитяча служба. Повідомте службу у справах дітей. Вони можуть підключити психолога або допомогти в разі втечі з проблемної родини. Прикордонна служба. Якщо є підозра, що дитина могла перетнути кордон. Інформаційна мобілізація, соціальні мережі. Створіть пости з фото, прикметами, останнім місцем перебування. Поширюйте через місцеві групи, телеграм-канали, фейсбук-спільноти. Медіа. Зверніться до місцевих новин або онлайн-ЗМІ. Коротке повідомлення з фото значно розширить охоплення. Благодійні пошукові організації, наприклад, пошуково-рятувальний загін «Мілат», 911 пошук дітей, Angel Search Ukraine. Вони мають досвід у таких справах. Локальний пошук, район, пошук у радіусі 3 до 5 кілометрів. Опитайте охоронців, водіїв маршруток, продавців магазинів, аптек, сусідів. Місця ймовірного перебування – друзі, парки, закинуті будівлі, інтернет-клуби, вокзали, нічліжки. Фізична перевірка – роздрукуйте листівки з фото, поширюйте їх у людних місцях. Цифрові сліди, телефон і соцмережі. Якщо є доступ, перевіряйте геолокації, переписки, акаунти. Можна звернутися до поліції з проханням офіційного відстеження. Google, Apple акаунти через «Знайти пристрій», Find My iPhone, Find My Device можна відслідкувати гаджет. Банківські транзакції, якщо є картка, перевірте останні зняття коштів або покупки. Психологічний підхід. Якщо є контакт, не тисніть, дайте зрозуміти, що ви на його боці, хочете зрозуміти причини. Залучіть психолога, особливо якщо підліток утік через проблеми вдома, булінг, насильство, депресію. Юридичні дії, якщо втеча систематична, заява до служби у справах дітей, якщо ситуація повторюється. Психіатрична чи реабілітаційна допомога за потреби. Розгляд сімейної ситуації, іноді причина втечі глибша за звичайний конфлікт.